Вітаю вас, шановні. Ну, думайте, що це таке? Та це роблю смалець із індюшки. Е, от дивіться, купа м'яса обрізала, почистила, а це скелет. Подивіться, який він. Та індюшка така здоровенна, я не подивилася, скільки вона має кілограмів. Бачите, це я обрізала. От, такими саблюками маємо. Бачите, обрізала, все повідділяла, зробила окремо все-все-все, там грудка окремо, ноги окремо. Е, така миска велика м'яса, бачите? От теж попакую окремо, що до чого. Ну, але індюшка така, знаєте, я вам покажу тут тільки крильця, бачите? Оце такі крильця. І вона така жирна, як кажуть. Ну, багато на ній такого жовтого жиру. Ну, зробити смалець. Ну, та й подивіться, мені якось шкода це викидати, бо все одно, коли я приготовлю необрізані оці шкірки, у нас е, ніхто не їсть їх. Кажуть, ой, ну, а викидати мені було шкода. Ну, то я не знаю, чи я це добре роблю, чи ні. Може, напишете, чи ви використовуєте оцей смалець, куди його можна використати, чи вже всі на, на дієтах, бо колись ото шкварочки були, посмажимо, але то із цього. З гуски колись мама робила, з качки робила, індюки ми не тримали. І салець, смалець із сала гарного. Ну, це теж так ароматно пахне, бачите, на невеличкому вогні. Чуєте? Дивіться. Така смакота, такий аромат, такий чистенький цей смалець. Напишіть, якщо вам не трудно, чи використовуєте і куди використовуєте. Бо, як кажуть, уже фантазії у мене не хватає. Не знаю. І чи будуть ще їсти, розумієте, то так, можна сказати, і картопельку. Аби ще були молоді раніше, то цей би смальчик і е, картопельку підсмажити, і супчик заправити, бо він такий ароматний, цибульку підсмажити до якогось супчика. Ну, не знаю, ну зараз кажуть, ну, бачите, краса. Напишіть, якщо вам не важко. Отаку красу. Бо що з цим робити? Бачите, яка нога. Бачите? Ось, а це... А, це я... Так, це друга частинка, це бедро таке. Бачите, скільки м'яса, яке гарне. Ну, то я оце все жовтеньке повідрізала, ну десь лишилося оце все, бачите, жирок оцей. Шкода викидати. Ну, але тут уже втушиться, це вже таке, як кажуть, незамітне. Але шкірки всі не, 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 Не вживають, то я зразу. Це я лишила, може, якийсь супчик зварю, або, може, засмажу, так лишила, як воно є. Це крильце. Ну, друга, серединка така. Ото, бачите. Отаку маю роботу, шановні. Аби, аби без роботи не сидіти. Ну, а це на супи піде теж. Оббереться, тут ще є, воно ще розмерзлося, тут ще є горло, печінка, пупок. Отако воно всередині, бачите, ось. Така штука. Тут ще теж на три супи буде. Ну, все, бувайте здорові і чекаю ваших порад. Добра вам і мирного неба!